Всім привіт! Зараз покажу професійний ланцюг до бензопили в бухті, яка містить тисячу вісімсот сорок ланок. Крок ланцюга три двадцять п'ять. Товщина ведучої ланки один і п'ять міліметра. Тип ріжучого зуба повне долото, суперзуб. Лазерна насічка для точного контролю заточки. Масляний контейнер у сполучній ланці.
Somebody told me not to hope to find the woman of my kind.
Хромоване покриття ріжучого зуба.
Don't give a damn, you're talking to a man who's tired of being blind.
Технологія «Синій зуб» – спеціальна термічна обробка для максимальної міцності та довговічності.
We don't deserve to live in cages till the last breath of life. All I know right now is that she came like thunder in the sky.
Ідеально для професійного використання. Надійність, продуктивність і точність у кожному різі.
Freaking out every night.
Замовляй на Remontpil крапка com.
Give me your love.